Якщо ти думаєш, що прогавив це життя, то як мінімум помиляєшся. Так мислить кожна людина, що, мол, я особливий, то сьо, п'яте, десяте, туди-сюди, і ти мільйонер, якого просять в інтерв'ю розповісти, як досягти такого ж успіху. Але треба з чогось починати. Отож сьогодні ми розберемося, як заробити свою першу $1000 в інтернеті чи навіть в житті. Я покажу способи заробітку та розкажу, як все треба зробити, щоб вийти на нестабільний, але дохід. Чому нестабільний? Тому що це тільки початок, і для того, щоб зробити стабільний дохід, треба дуже попотіти. Та всі ексклюзивні способи заробітку та скільки мені вдається на них заробити, я буду показувати у себе в телеграмі. Там все виходить набагато раніше. Я показую, який результат у мене вийшов та скільки я зробив. Показую способи. Тож посилання на телеграм буде в описі. Та зараз ми активно рухаємося до першої тисячі підписників там, тож ти знаєш, що робити.
Але питання залишається відкритим: як заробити свою першу $1000? Як мінімум це можливо. Та ви зможете зробити це в цьому році точно, якщо, звісно, будете старатись.
Давайте уявимо, що ви не хочете дуже паритися, але треба з чогось починати заробляти. Цей спосіб буде без вкладень і, напевно, найлегший із даного списку. Ваша задача буде знайти людину, яка готова купляти канали з монетизацією чи без. І з кожної продажі вам будуть скидати невеликий відсоток, що ви привели даного клієнта до них.
Тобто у вас є задача знайти людину, яка скуповує ці канали. Знайти цю людину буде неважко, таких багато в інтернеті. Як тільки ви її знайдете, ви домовляєтеся за відсоток чи фіксовану оплату за канал. Це може бути від 300 до 400 гривень за малий канал та від 2000 за більш крупний канал. Та ці канали треба шукати вам та писати авторам. А якщо вони будуть погоджуватися продати канал, то і ви будете на цьому заробляти. Тож, як бачите, в принципі, нескладна праця та непогано оплачуваема, особливо для людей до 18 років, яким треба робота. Тож на цьому способі ви можете заробляти плюс-мінус десь від 100 до 400 доларів на місяць, але це буде мега непостійна робота, тож давайте тепер переходити до більш постійних способів.
Також є хороший спосіб заробітку на ByBit. Зараз біржа дає багато промо, які, якщо крутити по всім умовам, які написані в завданні, то ви отримаєте свою винагороду. Точніше, від 10 до 30 доларів зазвичай. Це в більшості випадків. І таких промо в місяць у біржі входить до 5 штук. І якщо вираховувати середню оплату за промо в $15, то в місяць з 5 промо буде плюс-мінус $100, що теж непогано, тому що задача заробити і ось заробіток. Пускай невеликий, але ми кажемо в контексті відео, як заробити свою першу $1000, і цей та минулий спосіб ідеально для цього підходять.
До речі, один ексклюзивний спосіб заробітку, як заробити в інтернеті, я викладу в своєму Telegram-каналі на 250 підписників. Тож, якщо хочете дізнатися цей спосіб, підписуйтесь.
Коли мені було 14 років, а може й 13, точно не пам'ятаю, я просив маму заказати з Алі якісь приколюхи, та як вони приходили, я з невеликою націнкою продавав однокласникам чи друзям. То могли бути якісь стікери, які на Алі коштували по 30 копійок за штуку, а я їх продавав по пару гривень до якихось прикольних плакатів по гривень так 50, і я на них робив націнку гривень так 25-30, і все одно купляли.
Але зараз вже не ті часи, тож спосіб може бути вже й не таким профітним для друзів. Тож можете спробувати викладати ці речі на маркетплейси по типу OLX чи інших, де люди зможуть або заказати товар, Або просто зустрітися з вами та купити. І таким чином ви піднімете трохи грошей. Копійка до копійки, і буде сума. Я навіть робив відео, де розповідав, як заробляв на такому способі та як я заробляв свої перші гроші. Відео я залишу першим посиланням в описі, тож переходьте та дивіться.
Мені подобається спосіб з рефералками, я вже про нього розповідав, але якщо ви новий глядач, то слухайте.
Я робив експеримент пару відео тому, де заробляв на реферальних посиланнях в банках. Я платив людям, які реєструвалися по моєму посиланню в банках, та таким чином заробляв. Спосіб мега крутий та не потребує майже ніяких зусиль. Ну максимум, що треба, це вивести кошти на картку та закинути вже на свою картку. Тож кого це зацікавило, то переходьте на канал та дивіться це відео. Я ж стараюся для вас. А кому вже виконалося 18 років, рекомендую все-таки з'їздити в Європу та накопичити свій перший капітал. Тут ви заробите першу 1000 євро в перший же місяць роботи, але для цього треба ще знайти роботу. Тож старайтесь, і у вас все вийде. Також хочу відмітити один прикольний спосіб, на якому можна залутати плюс-мінус 50-100 доларів, і він тільки на ByBit. Вам треба зареєструватися по моєму реферальному посиланню, яке я залишу в описі. І при реєстрації вам дадуть шанс забрати $20 буквально за пару простих кроків. Ну простіше я вже навіть не знаю куди. Як реєструєтеся по посиланню в описі на ByBit, проходите верифікацію KYC та закидаєте $100 на аккаунт. Купляєте біткоін чи любу іншу монету, продаєте її пару раз і вже вам на наступний день начислять 20 халявних доларів. А це на хвилинку 800 гривень, та ви зможете вивести свої $100, та ще й зверху вам прилетить двадцятка. І так ви можете проробити не один раз, зареєструвати всіх своїх родичів. Ну, наприклад, це мама, тато, бабуся, дідусь і ви. Це 5 аккаунтів. Тобто ось так 5 аккаунтів проробили, покрутили, виконали такі простецькі умови та забрали $100 зверху. А це майже вже 4000 гривень. Якщо що, у моєї бабусі пенсія 3000 гривень. Так це її підняли, б. Вов, треба щось з цим робити. А то на таку пенсію не те, що прожити, на комуналку не вистачить. Ладно, це крик душі за пенсіонерів. Ні, я допомагаю фінансово своїй бабусі, але просто як інші пенсіонери, коротше, Вов, треба щось з цим робити, це не діло.
Щось ми трохи відійшли від способів заробітку, отож прокрутите ось так 5 аккаунтів на родичів і себе і заробите $100, які точно не будуть зайвими.
А ексклюзивний спосіб заробітку я викладу в своєму Telegram каналі, коли буде 250 підписників. А залишилося зовсім трішки. Тож підписуйтесь і не пропускайте всю актуальну інформацію про заробіток в інтернеті.